На карпа.
Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Стас, і позаду кадру Дмитро. <laughs> Як ви зрозуміли, сьогодні ми відправились у таку невелику подорож на рибалочку. На човні пливем, хто знає, на Гнилий Турунчук. У нас тут є таке озеро в Одеській області. Зараз ми з Дмитром на корягу напоримося. <laughs> І на цьому рибалка завершиться. <laughs> Ой. Ну, коротше, пливемо по такому каналу, нам треба десь 1,5 кілометра проплисти. Там у нас ще один дружбан пливе, Вадім. Ну все, народ.
О, дві які лілії красиві.
Да, тут дуже гарно, лілії, природа просто шикарна. Будемо плисти, по путі щось вам буду показувати, а там вже як припливемо, зустрінемось на місці.
Я оце должен страдати за тебе, да?
Як ви бачите, позаду нас там такі темні хмари, на сьогодні взагалі грозу передають, там дощ має бути, капець-капець, десь в обід. Ну нічого, нам погода взагалі ні по чому. Ми пливемо, будемо рибачити. В планах сьогодні половити велетенських карасів на поплавець. Думаю, у нас щось вийде, тому ви підтримайте вподобайками це відео, підписуйтесь на канал, далі буде ще більше цікавих відео.
О, там щось вон торчить з води. Якраз хорошо.
Все, ми на місці, тільки погляньте, яка тут краса. Припливли. Вообще, погодка супер. Дмитро вже розкладає вудки.
Вудку.
Вудку. <laughs> Будемо ловити по одній вудці, в принципі. Там Вадим далі сидить на своєму човні, вже закинув, він вже навіть рибу зловив. Окунька там закуканив. Бачите, тут попри берег усюди кувшинка, лілія. Супер. Ну все, я також буду розкладати зараз вудку, потім підгодуємо. Ну, і будемо ловити, я думаю, з цього вийде щось цікаве. Тож дивіться до кінця. Розклали вудки, Дмитру зібрали стронгера, вже закинув. Вадим щойно карася зловив на грам 700. Я поки тут розкладався. Зараз теж будемо ловити. Дивіться, основну паличку, яку я зібрав, це моя Kalipso Monza 6-метровка. Тут поставив грубе таке оснащення. Волосінь 0,3, там, коротше. То, що пам'ятаєте, я ловив тоді коропів, ось це оснащення і залишив. І зібрав свою старесеньку ось таку вудку першу, яку мені папа купив ще давним-давно.
Називається Чорне море. <laughs> Black Sea, 5-метровка така. І буду ловити отам, вздовж лілій, отам. А цією вудкою Монзою буду ловити тут з Дмитром. Зараз загодуємо точечку основну. І будемо пробувати. Я думаю, що все у нас вийде. Так, давайте одразу розповім, що як. По насадочкам у нас все дуже-дуже просто. Хробак, опариш, пуфіки, без них зараз не виїжджаю, авроровські, кукурудзяні, чесникові. По прикормці мішанем, як завжди, REALFISH. Хочу сьогодні часничком загодувати. REALFISH, карась, часник. Це буде прикормка. І дивіться, ще додамо ось таку крупну гранулу. Якщо рибка виїсть нашу прикормочку, то у нас залишиться на точці ось така гранула. До речі, дивіться, хлопці з компанії BLACKGOLD оновили упаковочку ось таку, як вона зараз шикарно виглядає в зіп-пакетику. Вообще шикардос. І сьогодні я буду використовувати смак часник. Отак вого.
Отак от часник.
Загодуємо. Да, часник, у нас вся прикормка буде часникова, Дмитро. Як ти думаєш, рибі сподобається?
Ну я і сам би на часник клюнув.
Сам би на часник клюнув. <laughs> Согласен. Согласен. Так, коробочка, щоб перев'язати. Ну, і все. Так, давайте. Відерце взяв. Все, бачите, сьогодні отакий чемодан взяв, я туди все склав, все вмістилось. Дуже зручно. І все. Тобто, по мінімуму займає місце в човні. Столик ще є такий. Так що так, все, треба мішати прикормку, годувати і заряджатися, закидати. Так.
Я потом никуда не поїхав.
Десь пів пачки висипемо на сьогоднішню рибалку. Нам хватить. Ну як на сьогоднішню? Щоб перший раз загодувати. От так от. Так як у нас ще гранула є. Все, прикормка настоялась. Ліпимо такі кульки, закидаємо.
Вони ще бережно жирно. Когда собирались Юля, Віка.
Так, зарядив хробачка з опаришем. Давайте. Клац. Перша вудка є. Другу я також закинув. Поки що на хробачка. Пробуємо на класику. Потім вже будемо там додавати пуфіки, шмуфіки. І погнали. <laughs> В човні, до речі, рибачу перший раз на поплавок. Нічого, я думаю, все у нас вийде. Так, і з руки загодуємо гранули. Гранули просто беремо так і кидаємо. Опачки.
Це ось пів цієї пачки вистачить з головою. Так, ну тепер нам залишається тільки насолоджуватись цією природою і чекати на покльовки. Я думаю, що вони скоро будуть. О, там щось вже бурлить. Риба зайшла на точку, зайшла.
Що вони скоро будуть, це хто?
Щас буде.
Пограничники?
<laughs> Да, Діма, пограничник.
Пливе.
Можеш підсікати. Можеш підсікати. Уф.
Ого.
Ого. Уф ти, Дмитро, ти не спіши.
Монстр, блядь.
<laughs> Не спіши. Уф, у Дмитра взяв, блін. Ніфіга. Не спіши, не піднімай його вище води. Ніфіга.
Я і не зможу. <laughs>
Блін, друзі. Акуратно, да, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Та це кілушний карась.
Це я кілушний, блядь.
Не спіши, не спіши, не спіши, да. Не піднімай його так, акуратненько.
Та він диви як взяв, хорошо.
Да, кстати, він хорошо взяв.
А як його так підняти?
Але отак, да, за жабри як бере, так. Щось він закровив трохи.
О.
Уф ти. Друзі, це просто шок.
Карасьовський покльов.
Кілошний карась, точно кіло, я його просто не можу обхватити.
Ну він, да, він прям
Кілошний точно, тільки щось закровив жабри, да?
збитий. Ну може я теж жав.
Ні, він кровив ще коли ти тягнув. Ну, блін, це просто шикарна риба. Опа! Є.
Монстр?
Ні, Діма, не монстр. Йома, я печеньку жую, народ, вибачайте. Ну карасик хорошенький. Да, диви.
Да, хорош.
Ну, на ту удочку клює.
А бачив. Вообще впливає туди вдаль.
Так, як його доставати, правда?
Та по цим зверху, то вони, типа, бач, не прив'язуються хоча б, не водять.
О, от такий карась. Ну, грам 300.
Ну хороший.
Не такий, правда, як у Діми. Ну, куди нам братися до цього монстра? <laughs> Карасів.
Сам ти монстр.
<laughs> Ну, хороший карасик. Класний карасик, друзі. І я розпочинився. Ну, давай. Пливи, другий буде. Взяв з нашої точечки. Трішечки збоку, отак от. От там от. Напроти кувшинок. Ну, добре, давай. Давай ще клюй. Та давай, то він пливе вже, Діма.
Ну і що, бля? Да раз. Пливе він, бля.
А если вставить це відео?
То ти просто не вовремя підсік.
Та хай вставляє. Та в смислі вовремя, він під дно пішов якраз.
Ну, треба було сразу, як він повів, сразу.
Угу.
Так.
Де черв'яки, блядь?
Так, у мене тут покльовка була. Карась хорошо клював тільки. Я так само, як Дмитро, не всік. Ну нічого, зараз наживемося.
Де черв'яки, блядь?
Опа. Хтось є. Ух ти що. Засік нарешті. А, понятно, хто це.
Окунь.
Отак грається, окунь. І знаєте, що він зробив? Ну, як завжди, заглотив до жопи. О, нормально. Все, там камера сіла. Давайте відпустимо його. Пливи. Опа. Хто це? О, карасічок. Невеликий. Йде до нас. Йоме. О, за саму сопільку тримається. Опа. Такий кругляш. Але піде такий, диви, круглий-круглий. О. Хорошо, дружок. Ну, на кукан. Бо у нас садка немає, як завжди. У нас, в принципі, нічого нового. Сажаємо карасів на кукан. Як і обіцяли по прогнозу, пішов <laughs> дощ.
Доща не буде.
Моросить. Але нічого, ми тут з Дмитром поставили парасольку. Отак вого кепку забув у машині, тож футболку намотав на голову. Парасолька, Дмитро. Ну, потихеньку прокльовує, ловим. Карасик присутній, але дуже багато сорної риби.
Де твоя?
Так що таке, уф, щось, дощ трішки сильніше пішов. Будемо ховатися під парасолькою нормально. <laughs> О, насувається щось страшне.
Та ні, доща не буде.
<laughs> Казали вони, да? Дивіться, там вже видно, що йде. Уф ти! Бачили блискавка яка? Нічого, нічого. Зараз будемо щось тут мудрувати, щоб парасольку опустити якомога нижче, буде як намет. Як в наметі будемо сидіти. <laughs> Коротше. Ну нічого, ну ми нікуди плисти не будемо, бо нам час плисти звідси. Ми не встигнемо. Якщо потрібно буде, будемо сидіти до вечора. А ну, потримай.
Ні, ні, тримай, тримай.
Тримай. Коротше, друзі, тут просто, ну, шторм якийсь. Пішов лівіняка такий. Дивіться на Вадима. <laughs> На човні приплив до нас. Під одною парасолькою всі ховаємося. Блискавка тут б'є. Йома, зараз я вам покажу. Уф, йома. Дивіться. Лівіняка.
От, друзі, після дощика взяв ще один.
Так, а ну сейчас кину, дивишся, це лящ чи
Дощ у нас вже пройшов. Опа, іди сюди. О, хорошенький такий карасик. Тоже грам 300. Вибачайте, народ, не можу знімати вам клювання, бо я сьогодні не брав ту камеру для покльовок. Да й незручно все це в човні. Тут глибина велика, метра два. У мене штатив просто не дістає, щоб я... <laughs> Карась взагалі з ума сошов. Щоб я міг, наприклад, штатив поставити біля човна і знімати покльовки. Поки що не підготувався до цього, але наступного разу підготуюсь краще, щоб зробити якісніше відео, щоб вам сподобалося з покльовочками, все як ви любите. Сьогодні у нас така розвідка, бо тут я ніколи не був. Ну і бачите, доволі успішно. Карасика на кукан. Плавай. Блін, друзі, чесно, просто не встиг увімкнути камеру. <gasps> Та Діма, ну хватить нить! <laughs> Я всікаю карася, ще й хороший карась був, хороший. А Діма, та ви черті, наскільки можна. <laughs> Починає нить. І у мене карась просто бере і відривається. <laughs> Так, ну давай ще раз.
Опа.
Підгодуємо ще.
Диви, Стас чорний.
Уф. То в мене і та, і та клює.
Чорна майже положила.
Це як назло. Опа, опа. Є. <laughs> Ну щось невелике. А, красноперка. Уф, яка вона красива тут. Дивіться, яка красноперіще. Невелика, але диви, Діма, як сліток золота.
Да, то я бачу.
Вообще гарна рибка. Пливи домой. Так, коротше. Буду сидячи годувати.
Але цього то я ловив. О, непоганий.
О, знову. На ту саму вудку. На 5-метровочку свою стару. Такий лаптіще взяв. Капець він давить, друзі. Ніколи не ловив таких карасів на поплавок. Це перший раз у мене в житті таке.
Ой, яких ловив.
Так, ні-ні-ні, друг, тільки не в латаття, да? Начебто.
<laughs> Це у нас пацак, звісно. Ну ви тільки подивіться. На все відро карась. О, оце карась, да? <laughs> Оце я розумію рибалка. Виплили, блін, просиділи грозу, тут мокли і не дарма. Ось такі риби ловляться. А? Красень? Да. Ну скільки в ньому? Ну грам 700, я думаю, точно. Це я такого тоді в старому порту спіймав. Хорошого. Ну, супер, <laughs> все. Ще ловим, ще посидим трішки. О, на кукан.
Гандоніка зловив, радий.
Все, дорогі друзі, коротше, змотались ми, вирішили, що будемо збиратися, бо вийшло сонце після дощу і дуже сильно паре, пече, що ну неможливо. Хочу показати вам улов. Просто дивіться, які карасі сьогодні ми ловили <laughs> на поплавок. Ну це взагалі, це ж карасі, да? Ну цей кіло десь, цей трошки менше, ну, блін. Я дуже задоволений цим результатом на поплавок. Якщо вам також сподобалось це відео, пишіть коментарі, ми обов'язково сюди ще раз приїдемо. Можливо, з Вадимом, з Дмитром, там побачимо. Може я й сам. Тут ще хижака дуже багато, окуні попадали, щука тут ганяла в цьому лататті. Тож, все. На такій крутезній ноті будемо завершувати це відео. Вам величезне дякую за перегляд. Ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Стас, хлопці, <laughs> все, па-па-па, до зустрічі в нових відео.
Всього хорошого.